На цьому полі ми посіяли сорт Алтіго, це лімагрейновський сорт. В принципі, бачимо, сівалка Кінза сіяла, міжряддя тридцять п'ять, але що цікаво, як красиво якби, е, колоски з'єднались, да? Навіть майже не видно, що, допустим, ширина така е, між рядками. Посіяно два і два мільйона на гектар. В принципі, ми зупинились на такій густоті посіву. В принципі, тут е, десь у межах шести тонн пшениця нам дає. Ну, з молотим будемо точно знати, поки орієнтовно. Зараз якби комбайн там показує, буває не показує, бо втрачається навігація в зв'язку із цими військовими діями. То, ну, вчора, наприклад, до обід також не було навігації, то вручну <laughs> молотили. Сьогодні